Багато-багато шишечок було. Давай пошукаємо, де є шишечки. Шишечки, давай пошукаємо, де в нашій коробці є шишки. Є чи немає? Ось шишки, ось шишки. Двома ручками працюємо, лівою і правою. Тепер Саша собі знайде шишечки і викладе доріжки. Саша сам. Саша, треба подивитися, а потім брати ручками. Викладаємо з лівої сторони направо, Саша. Беремо по одній шишці, бери, клади. Так, бери, клади. Ось так, біля шишка, біля шишки. Саша бере з коробки шишки. Так, ще Саша викладає шишку, біля шишки викладає Саша. Це каштан, а нам потрібно взяти шишку. Будь ласка, візьми шишку. Де шишка, Саша? Шукай. Де в коробці шишка? Ми в парк прийшли, ми збираємо тільки шишки. Ось шишка. Де наші слухняні пальчики знайшли? Ось. Де шишки? Ось шишка. Ще де шишки? Шукай, будь ласка. Доріжку викладаємо. Довгу-довгу доріжку викладає Саша. Ось, поклади, будь ласка, сюди, поклади. Саша сам. Ось, шишка. Шишка, так. Сашенька, а тепер викладемо доріжку, будь ласка. Дивись, ось такі шкарлупочок горішок. Давай викладемо доріжку. Покладемо одна біля одної. Саша, тримайте, будь ласка, Саша. Саша, беремо ручкою, бери. Бери з коробки, будь ласка, бери, так. І кладемо. Біля одну шкарлупочку, біля іншої доріжку викладаємо. Біля викладаємо, Саша. Одну біля другої. На, Саша, поклади, будь ласка, на стіл. Саша, біля. Де треба покласти, Сашенька? Тримайте, будь ласка, Саша, сам. Біля, Саша кладе. Біля, сам. Дякую, Саша, молодець. Ще. Саша викладає доріжку. Саша, вказівний пальчик також працює. Захвачуємо гарно, молодець. Сашенька, тримаємо, будь ласка, Сашко. Так, викладаємо на стіл, Саша. На стіл викладаємо. Ще. Саша. А тепер взяли дві шкарлупочки, Саша. Саша, взяли дві шкарлупочки і постукали одна об одну. Постукай, будь ласка, пальчиками взяли і постукали одна об одну шкарлупочки. Будь ласка. Саша, ще пальчиками великим і вказівним, Саша. Візьми, будь ласка, великим і вказівним. Давай. Покладемо на стіл, захвачуємо великим і вказівним пальчиком. Де твої пальчики? Дивись, ось так. Беремо шкарлупочку, так. І ще беремо шкарлупочку. Тримаємо пальчиками і постукаємо.
Ось так Саша великим і вказівним тримає пальчиком. І ще Сашенька великим і вказівним тримає. Постукай горішком об горішок. Стукай. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Давай скажемо. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Як ми стукали? А давай високо ручки піднімемо і постукаємо. Тук-тук-тук. Ще. Ще. Постукали біля вушка. Біля вушка Саша постукали. Біля вушка. І Саша постукав біля свого вушка. Саша біля вушка свого постукав. Давай разом, будь ласка, постукаємо біля вушка. Тримаємо. Так, тримаємо шкарлупочки. Скажемо тук-тук-тук-тук-тук. Біля вушка. Тук-тук-тук-тук-тук. Біля вушка. Дуже добре, дякую, Сашенька. Склади все в коробочку. Склади, будь ласка, все в коробочку. Склади шишки, шкарлупочки, складаємо в коробочку. Дякую, сам. Працюй, працюй, дивись очками, працюй гарно. Ні, ні, це їсти не потрібно. Поклади, будь ласка, в коробочку. Саша, дивись, ще є на столі, ще на столі є щось. Клади, будь ласка. Дякую, Сашко, вам, дякую. Ти втомився? Ти гарно грався, ти втомився. Поріж нам, будь ласка, батончик, поріж нам хлібчик. Є ніж і є хлібчик в нас. Як Саша буде різати, Саша? Як Сашенька буде різати ножницями? Ось так Саша поділив. Можна відламати батон. А можна Сашенька тримає ручкою, і Сашко буде різати. Саша сам. Бери ніж, ніж бери, будь ласка. Сашенька. Сашуля, Саша, давай ножиком поріжемо. Є ніж, Саша сам бере, сам. І Саша ріже, ріже. Як Саша відріже хлібчик? Беремо ніж, ніж беремо ручкою, так. Ставимо і ріжемо. Ось так ріже. Саша ріже хліб. Саша ріже хліб. Ой, Саша відрізав хліб. Саша молодець, Саша. Саша пригостить. Саша пригостить. Клади хлібчик на тарілочку. Клади хлібчик на тарілочку, поклади. Ось так. І ще поклади хлібчик на тарілочку. Так. Ніж поклади, будь ласка, на дощечку. На дощечку ніж поклади, ти закінчив працювати. Ось так. І хлібчик поклади на тарілочку. На тарілочку, Сашенька, де тарілочка? Покладіть хліб на тарілочку, будь ласка.
Сашенька, візьми хліб і поклади на тарілочку. Молодець, ще. Хлібчик кладемо на тарілочку. Іди, будь ласка, пригостиш своїх друзів. Добре, Сашко? Саша пригостить своїх друзів. Бери тарілочку і пригостиш своїх друзів. Тримай тарілочку, будь ласка, Сашенька. Саша, тримай тарілочку і підемо пригостимо друзів своїх, так? Пішли. Я тобі допоможу відчинити двері, ідемо пригостимо своїх друзів. Ходи. Пішли, будемо пригощати друзів. Так, ще раз.